Доброго дня всім! Ось така Audi A6 15 року до нас заїхала. Це вже рестайлінг. Дуже класна комплектація. Саме головне, автомобіль з Кореї приїхав з мінімальним пошкодженням. Тут навіть от бампер після цього пошкодження залишився рідний, тут маленька тріщинка. Ось таке пошкодження було по Кореї. Топова комплектація, є парктроніки 360, класна оптика, омивачі фар, класні 19 колеса, резина Michelin, безключовий на всіх дверях, тонований по колу і лобове, як люблять це корейці робити. Сліпі зони, саме головне по салону. Є підігріви всіх сидінь, вентиляція всіх сидінь, дуже гарне яхтове дерево, проекція, люк, дисплейчик, все як має бути. Дуже класний збережений стан, подивіться на задній ряд сидінь, тут також клімат, підігріви. Музика Bose дуже класно звучить. Ось так виглядає автомобіль, в принципі, по салону, і ось так виглядає позовні. Ніяких таких дефектів по ній немає, зауважень немає. Їде вона дуже класно і коштує вона всього 23 тисячі доларів. Хто хоче собі Audi A6, дизель 3.0 на повному приводі Quattro, в класному стані, звертайтесь. Кільцева дорога 110А, ринок столичний, тут ми знаходимося, звертайтесь, записуйтесь, тестуйте автомобіль, перевіряйте на СТО, якщо бажаєте, і купуйте.